Про наслідки цих обстрілів поспілкуємося із керівником прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександром Толоконніковим. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Про наслідки обстрілів за минулу добу поговоримо згодом. Першочергово хотіла би дізнатися про сьогоднішній день, сьогоднішній ранок, яким він був для Херсонщини.
Дивіться, ми постійно чуємо обстріл, як лунають обстріли, вони то дальше, то ближче до міста. Наразі ми вже знаємо і маємо інформацію про те, що у селищі Кизомис ворожий снаряд.
Угу.
Алло, чутно?
Так, продовжуйте.
Так, ворожий снаряд попав в будинок, влучив в будинок і через обстріл постраждало три людини. Це дві жіночки та чотирирічна дитина. І їх разом доправили до лікарні обласної. Всі знаходяться в середньої важкості стані. Ну і як ви сказали вже, що там 50 разів минулої доби обстріляли мирні населені пункти. Так, це і там майже половина прийшлася на Kherson минулої доби, ці обстріли. І росіяни знову продемонстрували свою нікчемну сутність і показали, з ким вони насправді воюють. Це, як ми бачимо, діти, хворі, вагітні жінки та медики. Ну і вчора, як ми знаємо, там рашисти атакували пологовий будинок. На щастя, ніхто не постраждав. Ну, а цього із гарних новин, що дві дитини вчора народились у Kherson. І в цей момент дякуємо Господу, що ніхто не постраждав там. Там знаходилось 5 жінок після пологів.
Повідомлення про обстріли з території звільненої Херсонської області чи не щодня надходять. Так, що можете сказати про інтенсивність, регулярність за добу і місця, які вони обирають? Оці от повідомлення про те, що це і дитячі садки, і лікарні, це хаотичні обстріли міста, зокрема Kherson, чи це є ціллю росіян?
Ну, я вважаю, що саме ціллю росіян є помста херсонцям і жителям Херсонської області за те, що вони не прийняли росіян, як вони казали, за братів, і не прийняли їх владу тут, і за їх незламність. І саме, ну, та хаотичність, якою вони обстрілюють, це день від дня різняться, це постійно обстрілюється критична інфраструктура, щоб ми не змогли відновити світло, воду, а саме там, ну, в таких дуже проблемних і близьких до лінії, ну, лінії берега, це там острів, ну і весь район Корабел, і це саме туди постійно гадять вони всього, чого можуть, для того, щоб ми не змогли відновити світло і воду, і теплопостачання постійно порушують, ну, там, своїми обстрілами. Але ми продовжуємо працювати. А також вони систематично кожного дня, це там 50-100 обстрілів всієї Херсонщини, це, мабуть, 70% приходиться на житлові будинки, багатоквартирні будинки, і вони мстять мирним жителям. Я так вважаю.
Щодо роботи для забезпечення безпеки самого населення, зокрема тих районів, які піддаються постійним обстрілам, яку ви дати? Це, можливо, рекомендації певні, як поводити себе, більше облаштування бомбосховищ, можливо, план вивезення людей із тих місць, які наразі піддаються постійним регулярним обстрілам. Пане Олександре, напевно, ми втрачаємо так зв'язок, розуміємо обставини, в яких доводиться спілкуватися з гостями нашого ефіру. Спробуємо переналаштувати, аби продовжити розмову з паном Олександром, керівником прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Поки пропонуємо переглянути наступний матеріал в зруйнованому селі Князівка.